Ви знаєте, 400, 500, 300, 200, 100, хтось 600 гривень каже за рака. Я не буду сперечатися. Трьоххвилинний просто аналіз цін, і тоді ви мені поясніть. Відкриваю оптово-роздрібну фірму, яка торгує в Харкові. От зараз дивлюся. Рак 20-30 грам, 45 штук на кілограм, 700 гривень. Це у них зараз акційні ціни. 35 штук це 1000 гривень. Потім 25 штук 1300, 20 раків 1700, 16 2000 і 12 раків це раки величезні, гіганти, 100 грамовка в середньому це 2300. Це акційна ціна оптова в Харкові. А там, де людина продає рака багато. Я, ну, то, що я бачу по відосах, по звітах, це від 100 кг в день і більше. Далі дивлюся ціни в Дніпрі. В Дніпрі теж великий рак ну, від 2 до 3 тисяч. Але коли люди кидають ціну 400-500 і кажуть, що це великий, це настільки малий рак. Дійсно, от такий малий рак нікому не потрібен, тому що це просто, ну, мальки, а не рак. Але той, хто не бачив нормального рака 100 грамового, 150 грамового, той він і вважає, що весь рак однаковий. В наших відосах, які ми скидаємо, ми торгуємо раком 100, 150, 170 грамів. Це зовсім інший формат. Тому, якщо у вас є можливість купити рака по 400, по 500 гривень, і для вас він вже величезний, і ви можете його купити великого рака 100-150 грамів по 500 гривень. Вже зранку казав, давайте от 400 купили, давайте маржа 1000 гривень, ви мені здасте, 600 гривень зверху. Давайте заберу любий об'єм, тому що купляючи у вас за 1000, я зразу вже перекину далі оптом і все буде, ну, заробіток за півгодини. Тому більшість людей не розуміється на розмірах рака, вони бачать просто якусь рекламу рак, то, що він є різний, це ви не враховуєте. Ви просто бачите десь 400-500 гривень і думаєте, що це єдиний формат рака. Це мілкий рак, який нікому не потрібен. Дайте нормальний рак, і ви побачите високу ціну. Тому австралійські раки — це зовсім інший формат, це зовсім інший продукт. Більш детально, кому цікаво, телефон в шапці профілю.